Анечка, що в тебе за челендж?
У нас почався челендж 90 днів без гаджетів. Тобто ми з мамою вирішили зробити такий челендж, або я, або мама пропонуємо друг другу, а давай щось там зробимо. Наприклад, а давай підемо на прогулянку, а давай підемо зробимо там щось з пластиліну. І давайте всі разом будемо це все проводити.
Вплив гаджетів на дітей. Тема, яку не можна оминути. З одного боку освітні ігри, відео, комунікація, а з іншого залежність, роздратованість, порушення сну і концентрації. Можете поставити відео на паузу і прочитати головні плюси та мінуси на екрані. Ну що, поїхали кататися?
Поїхали.
Будемо їхати на велосипедах чи самокатах сьогодні?
На самокатах.
Ого, на самокатах. Удвох на самокаті?
Да.
Так потрібно шоломи тоді вдягати.
Вдягнемо. Можемо.
Олександр, що ти робиш?
Мені Олександр щось шолома зробив таким великим, що він вже отут спорчений.
Ціла подорож вийшла. І хто це тут? Софія, як тобі день без гаджетів?
Накрутити на світі!
Як ти кажеш?
Накрутити день на світі.
Найкрутіший день у світі. А тобі як день без гаджетів?
Таке.
Яке таке?
Привіт, мам!
Привіт.
Мама, Оді кожен день день без гаджетів.
Зараз?
Так,
Ну, в неї 90 днів без гаджетів.
а у нас один день.
Як тобі день без гаджетів?
Мені подобається те, що ми всі без гаджетів.
Подобається, що всі без гаджетів.
Да, але якщо б я б не була наказана, і якщо б у вас всі були гаджети, то тоді б це був поганий день.
А так?
Хороший, тому що так у всіх нема гаджетів.
Мама, я можу це дуже легко пройти.
Що? Давай.
Без триматися.
Пішли. Сучасне життя неможливе без гаджетів, але, на моє переконання, воно набагато яскравіше, коли діти частіше живуть у реальному світі, а не у віртуальному. І я за те, щоб діти вміли користуватись гаджетами з користю і вміли грати, вигадувати, досліджувати без екранів. Бо саме в реальному світі народжується уява, глибина, контакт і справжні емоції. Ура!
І до якого квадрату я доліз? До третього квадрату ось того. Чи до якого квадрату?
Ну, до четвертого. А тут під горку, мабуть, тяжко.
Ну, я, мама, у мене вийшло все. Все зробити.
Молодець.
Мам, дивись, як тут вода лється.
Ага.
Але воно ще не так смішно.
Божечки, навчилася їхати і знімати.
Мам, а давай поїдемо в індійський ресторан.
Ну, давай.
Ура!
Як тобі наша прогулянка?
Ноги, руки і голова болить. Голова від шолома болить.
А хорошого що було?
Я дізналася, що я сильна.
Де ми їдемо?
В індійський ресторан. Да.
Що ви там будете замовляти?
І моя маленька ми будемо 100% замовляти той самий рис з всякими овочами, ну там, де оці рис, і там такі малесенькі кусочки, якісь оранжеві чи зелені, і з курочкою карі.
Chicken tikka masala.
І з моєю лисичкою.
Ми вирішили всією сім'єю в неділю зробити день без гаджетів. Тому побачимо, як це воно буде. Поки що півдня пройшло, і, в принципі, всі тримаються.
Там в Україні скільки разів.
Мама, дивись, там рибки, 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 рибки.
Софійка, пішли.
Мама, як пройшло твої півдня?
Чудово.
Якраз принесли наш чайок пустий. <laughs> Ось чайник.
Ромашковий чай.
Ось так виглядає інтер'єр. Він, звичайно, трошки тут змішаний. Наприклад, спочатку дерево, потім там грецькі колумни, потім якийсь art style, непонятно що, а потім знак, який тут не сильно вписується. Показуй, що тут.
Це супчик.
Я хочу рак.
Ти хочеш ракушку? Ну, давай я тобі дам. Креветку хочеш?
Рак. Мама, ну що, куди ми далі будемо їхати? Додому. Додому? Да. San José no deja de llorar y la noche se ilumina. El bebé más bonito que hay es de María. Le quiero cantar, le quiero bailar, le quiero oír su voz, donde que le puedo regalar, le doy mi corazón. Ha nacido el Hijo de Dios, es de María.
Куди ти приїхала? На співи, до кого?
До Олі.
Яку ти пісню будеш співати на новорічному святі?
Es de María.
СД Марія. Заходь.
Ну, давай, вставай.
Зі мною заходь, відчиняй двері. Заходь.
Доброго дня.
Добрий день.
Як ти? Ти знову зламана ножка. Ну, голі ножки в тебе знову.
Ось кілька практичних порад для батьків. Встановлюйте чіткі правила користування: час, контент, перерви. Робіть один день на тиждень день без гаджетів для всієї родини. Замініть екранний час на спільні активності, прогулки, настільні ігри, творчість. Будьте прикладом, коли ви самі відкладаєте телефон. Діти теж бачать це. Поділіться в коментарях, як у вас із балансом між онлайн і офлайн. Можливо, ваша порада стане цінною для когось іншого.